EA Sports.
Ay, man, I woke up this morning, new baguettes on my neck. Ay, yesterday was great, it's a night I won't forget. Yeah, today is gonna be great, dropping brand new on the check. Yeah, every day a holiday, I wake up just to flex. Ay, old bitches mad 'cause the new bitch finna set. Ay, red bitch, she thick, and her girlfriend chocolate. Yeah, trigger, you ain't shit, you done done this shit again. Made another Bobby mad, I don't really give a damn. Now keep it sticks and Glock, ayy, try me on my pop, ayy, blew up on the spot, ayy, remember selling rock, yeah, ducking down the car, fuck the law, never stop, ayy.
Привіт-привіт, друзі! З вами Бусик, і сьогодні хочу поділитися з вами тактиками та задачками від топ-1 гравця, який зовсім нещодавно виграв eChampions League. Тому давайте не будемо затримуватись та поїхали! Друзі, а не підскажете, де купити монет, так щоб вигідно, надійно та швидко? А, lemafutcoins. Добре, зрозуміло, я тоді пішов. Дякую, дякую. Саме ось такими налаштуваннячками користувався Ілмаз. 45 широта, 65 глибина, баланс, пасив, Direct та 50. Знову широта в атаці, п'ятірочка, 2 плюс 2. Зафіксували і давайте переходити до задач. Лівому форварду ставити Get in Behind та Come Back on Defense. Центральному ставити Stay Central та Get in Behind. Правому ставити просто Get in Behind. Якщо у вас версія не на англійській, то якого хера ви використовуєте російську мову? Їдемо далі. Центральному правому ставите баланс. Все, у вас він повинен бути більш атакуючий. Тобто у Ілмазика, якщо не помиляюсь, це був Кільян Гуліт. Тому та. Центральному Cover Center та Stay Back, лівому Stay Back та Cover Center, тобто те ж саме, лівому захисничку ставите баланс, залишаєте, і правому Stay Back. Все, поставили задачі, дали тактики і полетіли у дивізіончики підпалювати сраки суперничкам, ну і вікенд-лігу, звичайно, на найкращі нагородки. Тому бажаю успіхів вам у досягненні ваших рекордів. Ну а ми підходимо до логічного завершення. І ще є бонусні тактики, але вони вже будуть знаходитись і чекати саме на тебе у Telegram, тому приєднуйся до телеграмчику. Ну а так, друзі, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, вам це допоможе. Тому успіхів бажаю вам. Протискайте вподобайку, підписуйтесь на каналчик. З вами був Бусик. До зустрічі!
Бос, бос. Бос, бос.